Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про День короля. Це національне свято в Нідерландах, яке відбувається двадцять сьомого квітня. Це дню день народження нинішнього короля Нідерландів Вільяма Олександра. Свято є справжнім вибухом оранжевого настрою. Всі одягають в оранжеве. Це символ королівської родини Оранських. На фото ви бачите короля, це його жінка Максима і їхня дочка, принцеса Амалія. Вона наступною буде королевою в Нідерландах. У них є три дочки. Це вся сім'я оранж, оранжевих. Їх так, Оранія, це їхня фамілія. Значить, всі голландці вдягаються в оранжеве, це символ королівської родини. Відбуваються блошині ринки, де кожен може продавати що завгодно без податків і дозволів. Люди виходять на вулиці продавати, купувати старі речі, як на величезному ярмарку. Кругом проводяться концерти, паради, танці просто на вулицях міст. Королівська родина зазвичай відвідує одне з міст, де влаштовується урочисте прийняття, і вони активно беруть участь в святі. На цей раз це Роттердам, тому ви бачите, як в Роттердамі святкували День короля. В Амстердамі кожен рік люди святкують на кораблях. Зараз ви бачите таксі, це водяне таксі, а це воєнний корабль, це Ерасмусбруг, це тунель для велосипедів спеціальний. Ви тут спускаєтеся, їдете під водою в цьому тунелі і виїжджаєте на другу сторону міста. Це, це Кубус Фоні, що ви бачите, Ерасмусбруг, Марк.